Доброго ранку, шановне панство. Е, Сьогодні неділя, чотирнадцятого ч- е, травня. Прибіг я, дивіться, зараз включу годинника. п'ята двадцять зранку. Прибіг я до ціпочок. Ціпочки, дивіться, активні. Я їх розбудив, вони зразу до корму побігли всі. А чого я так рано прибіг? Я прибіг по тій причині, що я думав, що в них вода закінчиться. Е, вода в них має бути постійна. І я з- прибіг, думаю, схочуть пити і не буде що. Зараз я спокійний, ціпочки всі здорові, гріються біля того. Воду вони доп'ють, я вже не буду рухати, ще прийду біля десятої години, дев'ятої. Я думаю, вони воду доп'ють до того часу. І поміняю воду, і, під, і тряпку поміняю. От. Я задоволений. Саме основне, що вони всі живі, активні, підросли. І потім я прийду біля десятої години, ми будемо, я возьму їх декілька ще зважу і будемо контролювати вагу, як вони в нас набирають вагу. Все, дякую за увагу, до побачення.